У Києві з ЖК Софія на Борщагівці людей просто виселили на вулицю з квартир. То це кара за порушення забудовника чи просто свавілля? Для тих, хто не в курсі, маленький дайджест.
Звернулися інвестори новобудов Софіївської Борщагівки, серед яких переселенці та сім'ї з дітьми. Вони залишилися просто неба і цього разу вже не через війну, а лист з Міністерства оборони. В ньому йшлося про вилучення їхніх квартир і відповідно виселення тих, хто в них живе, на вулицю. У розпачі вони просять очільника ГУР Кирила Буданова розібратися у цій, без їхнього сумніву, оборудці.
Про цю історію я дізнався з відео Тараса Юриста, яке вже набрало четверть мільйону переглядів. Лінк я залишу в описі, але вся суть відео у наступних 10 секундах.
Первый раз увидел этот видеоролик, я немножко, мягко говоря, подофигел. Будем говорить честно. Я думаю, как это люди выплатили деньги за жилье, это их жилье, я так понимаю, там какой-то новострой, долгострой, как он называется, это все где-то в Киеве, под Киевом, точнее. Не очень понятно, вот как по мне. Может быть, до этого там были какие-то споры, может, там что-то было связано с этими квартирами, до конца это непонятно.
І насправді до Тараса питань нема. Він досвідчений правник, але до нерухомості має таке саме відношення, як і до Києва. Я київський профільний юрист з нерухомості, і зараз ми спробуємо розібратись у цій ситуації. Про початок серйозних проблем стало зрозуміло ще у вересні 2022 року, коли Київська прокуратура з метою забезпечення відшкодування завданих збитків та конфіскації майна у судовому порядку домоглася накладення арешту на майно забудовника, який підозрюється в ухиленні від сплати податків на 140 мільйонів гривень. Така сума – це вам не жарти. Ухвалою Печерського районного суду міста Києва заарештовано понад 200 об'єктів нерухомості, що належать підозрюваному, а саме 33 земельні ділянки, 117 квартир, 78 нежитлових приміщень. Частину цього майна останній намагався приховати шляхом переоформлення на підконтрольну юридичну особу. Слідством встановлено, що підозрюваний, будучи замовником будівництва декількох комплексів багатоквартирної житлової забудови на території Києво-Святошинського району Київської області, під час реалізації квартир та нежитлових приміщень декларував отримані кошти як доходи фізичної особи, не оформлюючи свою діяльність як підприємницьку. Насправді, це відомий факт, але зовсім не новина. Про таку схему було відомо роками. От, наприклад, стаття від 2020 року. За комплекси Андрія Мартинова на Софіївській Борщагівці домовляються кум, будує син, а продає брат. І я навіть не жартую. Хоча мушу додати, що продавцем в ЖК «Софія» у договорах, які я перевіряв своїм клієнтам, був саме Андрій Мартинов. З таким юридичним оформленням угод було лише питання часу, коли нагрянуть правоохоронці.
Тепер розберемось, яким чином відчуджували майно у добросовісних інвесторів. Дізнався як, перевіривши усю родину Мартинових у судових реєстрах, оскільки до даних слідства ми не маємо доступу. В справі щодо одного з об'єктів нерухомості зазначено, що квартири були примусово відчуджені наказом начальника ГУР Міністерства оборони України від 26.10.2022 року номер 87 ДСК на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як вважав позивач, рішення про примусове відчудження майна було прийнято неуповноваженим органом без відповідних правових підстав. Під час примусового відчудження була порушена процедура відчудження. Відповідач, тобто ГУР, не має права на примусове відчудження майна, оскільки не являється військовим командуванням, якому надано право на примусове відчудження. На це суд відповів, що ознаки протиправності наказу ГУРу про примусове відчудження майна для потреб держави в умовах воєнного стану не є очевидними і у цьому та інших аналогічних позовах Мартинових та інвесторів відмовив. Ось ще схожа справа, де видно реєстраційні номери багатьох відчуджених державою квартир. Тепер щодо інвесторів. У ЖК «Софія» використовувалась схема попереднього договору купівлі-продажу, згідно якої інвестор просто попередньо домовився з забудовником, що колись після введення в експлуатацію будинка купить квартиру. Інвестор або забудовник можуть у будь-який момент розірвати попередній договір, оскільки поки ЖК будується, інвестор не має жодних прав власності. Як же ГУР виселив інвесторів з квартири? Оце вже питання до таких чудових забудовників, які пускають на ремонти до введення будинку в експлуатацію. Потім затримують введення в експлуатацію, але інвесторів це влаштовує, оскільки вони вже живуть у будинку. Єдине, що не мають права власності і тарифи на комунальні послуги промислові. Так от, ГУРу було все одно на попередні домовленості інвесторів з забудовником. Тому всі неоформлені квартири вони конфіскували у власника, замовника будівництва Мартинових, таким чином виселивши інвесторів. І насправді це жахлива ситуація для людей, які повірили в забудовника. Я навіть не можу уявити, які емоції вони зараз переживають. І чи компенсують їм житло в інших будинках або хоча б повернуть інвестовані кошти, залежить від Мартинових, які попередньо ще мають розрахуватися по податкам з державою. Сама ж конфіскація майна на користь держави дійсно передбачена статтею 8 Закону України про правовий режим воєнного стану.
А чи мав право саме ГУР відчуджувати майно, вирішувати суду, але поки вони не бачать у цьому порушення. Насправді, виходячи з умов цієї статті, конфіскувати майно на користь держави можливо не тільки у правопорушників, а й у будь-якої особи. До речі, це не єдиний житловий комплекс, який має невирішені питання з ГУРом. Ще один – це ЖК «Оазис», який до повномасштабної війни активно будували на Рибальському півострові. Чи вам було б цікаво почути про ситуацію з ЖК «Оазисом»? Напишіть в коментарях. А я нагадаю, що інвестиції в нерухомість завжди пов'язані з ризиком. Тому надаю юридичні послуги по перевірці нерухомості як новобудов, так і вторинного ринку. Контакти і прайс, як завжди, в описі під цим відео. Сподіваюсь, що добросовісних інвесторів не залишать у біді. Будемо слідкувати за розвитком подій. Підтримайте відео лайком і підпискою, якщо було цікаво та корисно. І до нових зустрічей, друзі!